Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте березня, середа, і вам, звичайно ж, пропоную оглянути всі події, які відбулись станом на сьогоднішній день. Відразу попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, написати, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання завжди вітаються і, звичайно ж, діліться цією розмовою. Що ж, почну з чого. Сьогодні у Джидді, Саудівська Аравія, за люб'язної гостинності спадкоємного принца Мухаммада бін Салмана, Сполучені Штати та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Такими словами, вчора розпочалася спільна заява делегацій Сполучених Штатів Америки та України за підсумками багатогодинної двосторонньої зустрічі. Дуже багато про це вже сказано. Давайте я зараз тезово розкажу, про що саме домовилися. Так от, це припинення вогню, обмін полоненими, угода про корисні копалини, переговорний процес, який буде далі продовжуватися, відновлення поставок зброї Україні. А тепер давайте про все покроково, тому що насправді є певні запитання, є певні побоювання і певні невідомі процеси, які важко зрозуміти і пояснити. Так от, про припинення вогню. Згідно зі спільною заявою, Київ готовий прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки та негайно запровадити тридцятиденний режим припинення вогню з можливістю продовження. Головною умовою є прийняття та одночасне виконання припинення вогню Російською Федерацією. Радник Трампа з національної безпеки Майкл Уолтс заявив журналістам, що сторони обговорили з американськими, з американцями гарантії безпеки та істотні деталі того, як ця війна буде остаточно призупинена. Тепер Сполучені Штати Америки планують провести консультації з російською стороною, міністрами закордонних справ країн Великої Сімки та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Нагадаю, Марко Рютте відвідає Вашингтон і зустрінеться з Трампом тринадцятого березня, тобто завтра. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що тепер м'яч перебуває на стороні Росії. За його словами, припинити цю війну військовим шляхом неможливо, а перш ніж вдатися до переговорів, необхідно припинити стріляти один в одного. Цитуємо далі Рубіо. І це те, що президент хотів бачити, і це зобов'язання, яке ми отримали сьогодні від української сторони. Їхня готовність зробити це. Очевидно, що тепер це буде передано росіянам е, численними каналами, і ми сподіваємось, що росіяни скажуть так. Тобто домовилися про тридцятиденне припинення вогню, Рубіо похвалив, Майкл Волц похвалив, але давайте тут зупинимось детальніше. Як Зеленський прокоментував ці домовленості і окремо припинення вогню? Володимир Зеленський повідомив, що українська сторона пропонувала на зустрічі запровадити перемир'я в небі та на морі, а також звільнити полонених. Натомість Сполучені Штати Америки запропонували тридцятиденне припинення вогню по всій лінії фронту. Україна, увага, погодилася, тому тепер Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити те саме. Режим тиші запрацює, якщо Москва погодиться на це. Україна готова до миру. Свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Володимир Зеленський, серед іншого, також подякував офіційно Дональду Трампу за те, що його сильна рука і його взагалі постать допомагає ем, мирному процесу. Давайте з вами пригадаємо. другого березня у Лондоні після скандалу в овальному кабінеті, пригадую, коли Володимир Зеленський реально сильно дуже сварився з Джей Ді Венсом і Дональдом Трампом, він покинув Білий дім і відразу полетів до Великобританії, де першого березня зустрівся з Кіром Стармером. Вже на друге березня була заплановані зустрічі. Так от, другого березня в Лондоні після скандалу прем'єр, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Кір Стармер запропонували місячне перемир'я, але з умовами: мир у небі, на воді і обмін полоненими. Згодом таку ідею і підтримав Володимир Зеленський, і що пропонувала наша делегація вчора у Джидді. Чому був саме такий формат під, придуманий і підтриманий? Зараз вам поясню. Тому що, ще раз нагадаю, не бити в небі, не, не вести війну на морі, ну і, відповідно, там далекобійні удари. Тому що авіація – це найбільша перевага Росії, Російської Федерації. Тут навіть не варто говорити, наскільки вони мають ем, справді перевагу в небі. Тому дуже було правильно запропонувати такий хід і такі умови. Далі море. Використання ем, водойм для ракетоносіїв і ударів по тилах наших, і це впливає вже у наступну умову – відмова від ударів вглиб кожної зі сторін. Ну і розуміємо, так, чому ми пропонували отаку от, теж не використовувати море, тому що ракетоносії в Чорному морі росіяни за підводні лодки запускають, відповідно, потім обстрілюють територію України. Тут у них теж є пере...
Перевага. І відразу після того, як було, як стало відомо, що ми погодилися на тридцять днів саме таких, які пропонують Сполучені Штати Америки, це по всій лінії бойового зіткнення, на зустрічі ухвалили, що Сполучені Штати Америки негайно скасують паузу в обміні розвідданими та відновлять безпекову допомогу Україні. Виконання цієї домовленості вже вчора підтвердив заступник глави Офісу президента України Павло Паліса. Він написав у Фейсбуці, що отримав підтвердження відновлення постачання з боку Сполучених Штатів Америки. Цитуємо: «Домовленості починають виконуватись, боротьба триває». Про загрози такого тридцятиденного перемир'я, власне, не того, яке пропонував Кір Стармер, Макрон і Володимир Зеленський, а те, яке затвердили, яке вимагали Сполучені Штати Америки. Ворог наступає на усіх ділянках фронту, аби ви розуміли, переважаючи в силах та засобах. Відповідно, зрозуміло, що несе більші втрати. В разі тридцяти днів американського перемир'я росіяни зможуть значно накопичити ресурси у всіх аспектах. Це і живої сили, і підтягнути техніку, яку вони багато втрачають дуже, і артилерія, і міномети, і все-все-все. Ну, ми, ми прекрасно знаємо стан російської армії. Наприклад, на Покровському напрямку там працює сорок перша загальновійськова армія. Вони зараз припинили свої наступальні дії, тому що вони знекровлені, в них фізично немає сил та засобів. Таке перемир'я буде їм лише на руку. Відомо, що з великими втратами і дефіцитом ресурсу росіяни намагаються форсувати Дніпро з лівого берега на правий. На лодках, там моторних човнах, вони туди пруть-пруть, дуже велика кількість є втрат, але знову ж таки їм там вкрай не вистачає ресурсу. Тому є дуже багато запитань до таких тридцяти днів, на які має погодитися, власне, і Путін, якому запропонували. Ну і нагадаю вам, що на цих от перемовинах також багато годинах домовились про обмін полоненими. Всіх на всіх, я сподіваюся, що такий формат будуть дуже сильно протискувати, бо велика кількість наших героїв далі залишаються в полоні. Я вам розповідав, що твориться в Таганрог. Там просто катують наших хлопців та дівчат дуже сильно. Угода про копалини, домовились про наступне, що Володимир Зеленський зустрінеться з ем, Трампом і вони її підпишуть. Ну і, звичайно, переговорний процес про те, що далі будуть зустрічатися, формувати делегації і розмовляти. До речі, в цій от декларації, в цьому спільній заяві після зустрічі ем, без відповіді залишилась у спільній заяві ще одна теза. Що було сказано, українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Оце отак от просто прописано і немає ні реакції США, ні чи вони підтримуються, не підтримують. Тобто європейці в переговорному процесі повністю ігноруються. Нагадаю вам, що тринадцятого лютого міністри закордонних справ Є С і Великобританії у спільній заяві наполягали на участі в переговорах разом зі Сполученими Штатами Америки щодо припинення війни Росії проти України. Це відбулось після телефонної розмови Трампа з Путіним, а потім відразу і Трампа з Зеленським дванадцятого лютого. Пригадуєте, так? Тоді ми були всі ошарашені, що Трамп Спочатку подзвонив Путіну і дуже довго з ним розмовляв. Як же переговори прокоментував сам Дональд Трамп? сорок сьомий президент сказав, що сподівається на досягнення повного припинення вогню вже найближчими днями. Також він анонсував розмову з кремлівським диктатором Путіним та зустріч з російськими представниками. Також Трамп пригрозив реально Путіну. Про це він заявив під час своєї прес-конференції, яку транслював телеканал Fox News. Цитуємо Трампа. Якщо ми не змусимо Російську Федерацію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і постачати Україну, заявив очільник Білого дому. Бачимо, вже все трішки повертається до того моменту, коли Білий дім був правильним Білим домом, допомагав жертві, допомагав озброєнням. Хоча, от, власне, розмороження допомоги, ми ж розуміємо, це є розмороження допомоги, яку надавав Джо Байден, адміністрація Байдена, і тоді Конгрес проголосував до відновлення допомоги, мається на увазі, яку затверджували, нової немає від Дональда Трампа. Далі говоримо про реакцію Трампа. Разом з цим Трамп заявив, що проведе розмову з главою Російської Федерації Володимиром Путіним і висловив сподівання, що той погодиться на тимчасове припинення вогню у війні проти України. Для танго потрібно двоє, каже Трамп. Як то кажуть, правильно, так? Тож, сподіваюсь, він погодиться. І це, думаю, вже буде сімдесят п'ять відсотків, мається на увазі, так, просування в перемовинах. Решта – це укладання документа і, ну, переговори щодо позицій на землі тощо, сказав він. Американський президент висловив сподівання, що припинення вогню може запрацювати в наступні кілька днів. Я знаю, що в нас завтра, ну тобто вже сьогодні, так, дванадцятого березня, велика зустріч із росіянами, і сподіваюсь, після цього будуть дуже хороші розмови, додав Трамп, не уточнивши, яку зустріч має на увазі. На питання про те, чи означають слова Трампа, що Зеленського знову чекають у Білому домі, той відповів: так, абсолютно. Ну, власне, бачимо, провели перемовини. Тепер Володимир Зеленський не диктатор, не чотирипроцентний президент України, а тепер його чекають в Білому домі. Пригадуємо так, що до цієї зустрічі Трамп казав, що Україна не хоче миру, хоче воювати, а Путін хоче миру. Ну, тепер будемо бачити. Загалом, підсумки цієї зустрічі. Знаєте, є такий культовий фільм «Люди в чорному». Хто не пам'ятає, я вам нагадаю, там два агенти, які носили чорні костюми, мали зі собою цікаві такі палички, які витягували з костюму. Вони натискали їх при потребі, і люди, які потрапляли під випромінювання забували повністю усе, що було до цього моменту. От, власне, якби нам з вами так зробили до зустрічі, зустрічі у Джидді, то все було б логічним. Але ж ми з вами не з цього фільму, ми не персонажі. Тут виникає, власне, питання: якщо Трамп збирається переконувати Путіна у мирі, а делегації різних рівнів, як казав Рубіо, на різноканальними напрямки будуть зустрічатися і далі говорити після зустрічі з українською делегацією, тоді виникає питання: а про що ж тоді розмовляли вісімнадцятого лютого, про що ж на зустрічі в Ель-Ріяді, про що ж тоді говорив Трамп з Путіним дванадцятого лютого в телефонній розмові, і про що ж тоді такі були таємні перемовини в Стамбулі, де зустрічалися знову ж таки дві делегації Сполучених Штатів Америки і Росії. Тут дуже і дуже багато запитань. Ну і, звичайно, окремо про корисні копалини. За підсумками цієї зустрічі в заяві зазначено, що готові зустрітися Володимир Зеленський, Трамп і підписати угоду про рідкоземельні ресурси. Але, як пам'ятаємо, Трамп не міняв своєї риторики. І в останніх заявах щодо України він залишався на своїй позиції, що Україна винна йому триста п'ятдесят мільярдів, тобто Сполученим Штатам Америки. Ну, це він сприймає як свої кошти, щоб ви розуміли. Тобто нам Джо Байден при своїй каденції і Сполучені Штати Америки не позичали ці гроші, не давали в борг, а вони просто надсилали це допомогою. Трамп каже, ж каже, що це триста п'ятдесят мільярдів боргу і, відповідно, не відмовляється від цієї риторики. Тут теж цікаво. Про що, що про угоду загалом сказали європейці? У Європі вітають рішення України погодитися на пропозицію Сполучених Штатів Америки запровадити тридцятиденне припинення вогню на фронті. Президент Франції Еммануель Макрон написав у мікроблозі X, що тепер м'яч явно перебуває на боці Росії. Він підкреслив, що Париж та його партнери залишаються прихильниками міцного і тривалого миру, підкріпленого надійними гарантіями безпеки для України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер привітав президентів України та Сполучених Штатів Америки із визначним проривом. На його думку, це важливий момент для миру в Україні. Тепер нам усім потрібно подвоїти наші зусилля, щоб якнайшвидше досягнути тривалого і безпечного миру. Польський прем'єр, врешті, Дональд Туск також вважає, що одинадцятого березня Київ та Вашингтон зробили важливий крок до миру. Політик написав у мережі, що Європа готова допомогти в тому, щоб він був справедливим і тривалим. Ну, ще раз тут зупинюсь. Тобто Україна е, заявила у підсумковій декларації, що Європа повинна брати участь у перемовинах. США на це вкотре не відреагували. США не визнають суб'єктність Європи в цих перемовинах, як і Росія. Але хоча знаємо, що Трамп гарантії безпеки хоче покласти на Європу. Тобто вас зараз не кличуть, на ваша думка зараз нас не цікавить, а про що ми домовимось, це вже ваші зобов'язання. Теж звучить дуже якось дивно. Кая Каллас також була більш стриманою.
Вона сказала, що треба бути, це топ-дипломатка Європи, так, нагадаю вам, що вона літала тиждень тому, вірніше два тижні тому в Сполучені Штати Америки, і вона мала зустрітися з Марко Рубіо, а не, не, але не зустрілася, і це ще раз продемонструвало розрив між Європою і Сполученими Штатами Америки. Вона наголосила після цих домовленостей, що має бути досягнута мир, але справедливий, ну і загалом такий в неї посил, що треба бути насторожі і обережними. Врешті, сьогодні пізно вночі Андрій Єрмак повідомив, коли розпочнуться, розпочнеться робота над припиненням вогню. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що наступного тижня розпочнеться обговорення деталей щодо припинення вогню. Про це написано на сайті Офісу президента. Цитуємо. Наступного тижня ми вже домовились, що на технічному рівні, експертному рівні команди почнуть говорити про всі деталі. За словами керівника Офісу президента, під час зустрічі української та американської делегації у Джидді обговорювалися різні варіанти гарантій безпеки, каже Єрмак. Ми розглядали сьогодні різні варіанти, і різні варіанти сьогодні знаходилися на столі. Так як ці консультації, ці перемовини ще тривають, я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому. Дуже хочеться в це вірити, що це будуть такі от гарантії. За словами Єрмака, далі Сполучені Штати Америки мають обговорити з російською стороною пропозиції, напрацьовані під час зустрічі. Після цієї зустрічі ключ сьогодні саме в російської сторони. І весь світ буде бачити, хто хоче миру, а хто не хоче, і тільки про це говорить. Ну і власне про найважливіше, а що ж кажуть в країні чотириста чотири? Росія не піде на тридцятиденне перемир'я, за цей час США переозброюють Україну. Таку заяву висловили в Державній думі, Госдумі, Дурдумі Російської Федерації. Про це сказав депутат такий собі Віктор Соболєв. Він зазначив, що припинення вогню загалом неприпустиме. Режим тиші послужить лише на руку Збройним силам України, наголосив він. Ну, якщо чесно, це виглядає окозамилюванням, тому що я вже раніше вам говорив, хто може мати більший зиск від цього тридцятиденного повного припинення вогню. Російський диктатор Володимир Путін навмисне висунув неприйнятні для українців вимоги, оскільки у будь-якому разі не збирається йти на жодні компроміси. І це ускладнює зусилля президента США Дональда Трампа щодо мирної угоди. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на західні джерела і західних чиновників. Західні чиновники заявили, що президент Росії Володимир Путін не має наміру йти на компроміс щодо території, миротворців і нейтралітету України на будь-яких мирних переговорах, що ускладнює зусилля президента Трампа щодо досягнення надійного врегулювання, пише видання.
Зазначається, що Путін висунув навмисно максималістичні вимоги напередодні переговорів, і він знає, що вони неприйнятні для українців та європейців. Тобто він зробив все для того, аби вони не були прийнятні, і війна далі тривала. Обережно можу припустити, що ці от, так можуть відіграти роль ці от тридцятиденне повне перемир'я. Тобто, от видання Bloomberg каже, західні чиновники, що неприйнятні умови для українців та європейців. Тобто тридцять днів буде перемир'я, далі зрозуміло, що майбутні умови неприйнятні і знову продовжуються бойові дії. Але коли вже російська армія за тридцять днів встигла підтягнути ресурси та резерви, про що я вище вже розповідав. Тут є, справді, мені здається, така пересторога. А тим часом російський, російський диктатор, кажуть джерела видання, готовий продовжувати боротьбу, власне, пише Bloomberg. Видання зауважує, що така оцінка намірів Путіна ставить під сумнів те, що серйозно він налаштований на переговори щодо реалістичного та тривалого миру і врегулювання в Україні. Це також суперечить поглядам Трампа, висловленим у Білому домі в п'ятницю, коли він сказав журналістам, що вважає, що Путін хоче миру. Ну от ми побачимо, як хоче миру Путін. Також видання наводить слова речника Кремля Дмитрія Піскова, який заявив, що така оцінка західних чиновників позиції Росії не відповідає дійсності. Росія відкрита для мирних зусиль, для мирного врегулювання навколо України, і ми насправді вважаємо за краще досягти своїх цілей мирним і дипломатичним шляхом, сказав Пєсков, додавши, якщо сьогодні і завтра буде показано, що Україна готова до переговорів, це буде інша історія. А тепер давайте згадаємо, що в червні говорив Путін і на яких умовах він казав, що негайно переговори і негайно припинення вогню. Так от, що казала про можливість перемир'я Москва? У червні минулого року, напередодні глобального саміту миру в Швейцарії, ви всі його добре пам'ятаєте, кремлівський правитель Путін виступив із промовою, в якій озвучив свої умови для негайного припинення вогню. Тоді він заявив, що Україна має вивести свої війська з усіх територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, які Російська Федерація внесла у е, свою конституцію. Аби ви розуміли, він тоді уточнив, що е, під е, Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькими областями маються на увазі ті області, які були в складі України. Тобто адмінкордони традиційні наших областей. Щойно в Києві заявлять, що готові до такого рішення і почнуть реально виведення військ із цих регіонів, а також офіційно повідомлять про відмову від планів щодо вступу в Північно-Атлантичний альянс, з нашого боку буде негайно, буквально тієї самої хвилини, і надійде наказ припинення вогню і почнуться переговори. Повторюю, ми це зробимо негайно. Крім того, Путін тоді вимагав відмови від вступу до НАТО, встановлення без'ядерного статусу країни та скасування санкцій проти Росії. Тоді він казав, що Київ має ухвалити ці рішення самостійно, а не за західною вказівкою. Бачимо, це вже зустріч в Джидді вже суперечить тому, що заявляв Путін.
Ну і що ще заявляли американці, в тому числі після перемовин. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем запропонував ввести проти Росії нові санкції, якщо Кремль відмовиться від припинення вогню з Україною. Про це він написав в мережі X. Американський законодавець привітав згоду України на пропозицію США щодо тридцятиденного припинення вогню. Цитуємо. «Я дуже радий почути, що Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню. Браво команді Трампа! Я сподіваюся, що Росія піде на це», заявив Грем. У разі відмови Російської Федерації від запропонованого припинення вогню, Грем вважає за необхідне запровадити санкції проти країни-агресорки. Ба більше, він вважає, що санкції повинні торкнутися й країн, які купують російські товари. Ну, власне, якщо Росія відмовиться, ми повинні накласти на них санкції. Я представлю санкції, передбачені Конгресом, які не лише вплинуть на Росію, а й накладатимуть санкції та тарифи на країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. Росія давно повинна була відчути величезний економічний біль у результаті свого жорстокого вторгнення в Україну, наголосив сенатор. Нагадаю вам, що раніше Ліндсі Грем заявляв, що цього тижня він внесе законопроєкт до Конгресу, де буде прописано надпотужні санкції проти банківського сектору Російської Федерації і також енергорос... енергоносіїв. Перепрошую, ну будемо бачити. Власне, також хотів би вам сказати про те, що очільник О Б С Є відвідав Москву. Так, це та місія, яка, коли була антитерористична органі... операція, так, стояли на, на лінії і контролювали, аби дотримувалися режиму тиші, та й багато було покладено місії на О Б С Є. Ну, генсек О Б С Є прилетів в Москву, поручкався з Лавровим, сказав, що Росія – це дуже важливий партнер, вони є засновниками і членами О Б С Є, і взагалі там цьомкались, ручкались. Ну, словом, О Б С Є – це така сама організація, як і всі решта міжнародні організації, велика їхня кількість, які після повномасштабного вторгнення продемонстрували, що вони абсолютно імпотентні, абсолютно ні на що не здатні і лише можуть засвоювати кошти, які вносять країни-учасниці, і на цих от коштах сидіти. Ну і наприкінці, найцікавіше, про що хотів би вам я розповісти, звичайно, згадати про Кіта Келлога. Це офіційний спецпредставник по Україні. Нагадаю вам, на перемовинах в Джидді був Стів Віткофф, друг, товариш, партнер по гольфу Дональда Трампа. Так от, те, що я вам розповідав, те, в чому переконував, тепер заявляють і в виданні «Політіко». Спецпредставника президента США з питань України та Росії Кіта Келлога значною мірою ізолювали від переговорного процесу щодо припинення війни. Про це, власне, пише видання «Політіко», посилаючись на джерела у адміністрації американського президента Дональда, Дональда Трампа. Журналісти зазначають, що Київ та європейські лідери радісно сприйняли призначення Келлога на цю посаду, оскільки його вважали Затятим яструбом по відношенню до Москви. Однак тепер у переговорах з Україною та Російською Федерацією центральне місце займають державний секретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Трампа Майкл Уолтс та представник на Близькому Сході Стів Віткофф. І саме вони були в цій делегації на перемовинах з Україною. Прикладом є переговори, власне, у Саудівській Аравії, на яких не було так Кіта Келлога. Роль Келлога під великим питанням. Незрозуміло, чому президент не прийме остаточного рішення з цього приводу. Занадто багато керівників, плюс Віткофф, намагаються зіграти роль героя, який закінчив війну. Келлог шкутильгає, вносячи плутанину в те, хто і що робить. Ну от бачимо, підтверджуються слова, що справді, правильно сказано, він яструб, що по відношенню до України, тобто він жорстко засуджує Росію. Нагадаю вам, Віткофф казав, що перемовини, домовленості, перемир'я, мир з Росією може бути на основі стамбульських якихось перемовин, які велися, так, домовленостей. Кіт Келлог казав, абсолютно ні, так не може бути, тому що в той момент, нагадаю вам, вже розповідав, в той момент, в двадцять другому році, Україна була в значно слабшій позиції. І тому стамбульські якісь перемовини не можуть лягати за основу. Що ж, такі новини є на дванадцяте березня, середу. Попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, написати, звідки ви дивитесь. Ваші зауваження, побажання, звичайно ж, вітаються. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.